Отже, друзі, всіх вітаю. Спеціальна пропозиція до місячного нового року номер 5. Сьогодні у нас продається TS-5. Це дуже броньована ПТ, яка має хорошу гармату та серйозне бронювання в лобовій проекції. Також її можна буде купити всього протягом 2 днів та ще і за золото. Скільки ж вона коштує? Вона буде коштувати 10 660 золота. Також ви зможете отримати в цьому лоті один слот в гаражі, 100% екіпаж, 6 декалей Ніан, 6 емблем Рік Зайця, 6 написів «Сім'я у зборі». А також хочу вам повідомити, як же ж вона взагалі себе відчуває в рандомі та яке обладнання потрібно для цієї машини. І моя порада вам брати TS-5, тому що вона дуже хороша. Давайте розберемо її тактичні характеристики, що це взагалі за така ПТ. Отже, середня шкода з пострілу на 8 рівні складає 400 одиниць шкоди, а середнє пробивання базовим снарядом бронебійним складає 248 мм, а от уже кумулятивним 300 мм. Тобто для 8 рівня для ПТ доволі непогано. Час перезаряджання гармати 6,75 з обладнанням таким як гарматний досилач, турбонагнітач, приціл та допайок. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evil від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд. Все солідно і акуратно, а замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evil за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри та під будь-який гаманець. Що ми поставили у польову модернізацію? Поліпшене шасі, будування паралаксу та штанговий перископ. Чому ми поставили сюди будування паралаксу та приціл? Тому що розкид на 100 метрів у стоковому стані 0,42, а так ми розігнали його до 0,36. Середня шкода на хвилину 3554 одиниці. Також бронювання корпусу 260 мм в лобі, 100 в бортах, ну і звісно 51 в кормі. Що по маскуванню? По маскуванню 29%, тобто і є маскування, і ніби і немає маскування. Яка ж у нас потужність двигуна? Потужність двигуна 806 кінських сил, а на одну тонну 13,3. Загалом ми маємо 60 тонн. Максимальна швидкість вперед 30 км, це з турбонагнітачем, та 14 км назад. Огляд на 100 метрів, точніше огляд 402 метри.
Загалом непогана така машина, при тому, що має 1500 хп. На ній можна проривати фланги, на ній можна попетешити та можна ще хоч якось пограти проти 10 рівнів. Тому всім дуже дякую за перегляд відеоролика, до зустрічі в нових роликах. А ти, якщо не підписався, обов'язково підписуйся. Всім тихого та мирного неба.